Вже за місяць очікується надважлива для європейців подія – вибори до Європейського парламенту. Нідерландці голосуватимуть за своїх представників у Європарламент шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Обраний парламент має великий вплив на європейське законодавство, зокрема на правила міграції та надання притулку. Європейські вибори проводять раз на п'ять років. Традиційно подія відбувається в кінці травня, на початку червня. Право голосу має кожен громадянин Є С віком від вісімнадцяти років. Очікується, що близько триста шістдесят мільйонів європейців візьмуть участь в голосуванні. Це робить вибори до Європейського парламенту одним з наймасштабніших у світі. На результати виборів очікують десятого червня.